Слава Україні! Мої вітання, любі учні! Дякую, що знову завітали до мене на канал. Хочу щиро подякувати всім вам за вашу підтримку і увагу. Ваші коментарі, вподобайки та перегляди надихають мене працювати ще краще і створювати новий контент для вас. Кожен з вас – частина нашої спільноти, і я дуже ціную ваші відгуки. Ми продовжуємо розглядати електролітичну дисоціацію. Сьогодні будемо говорити про слабкі та сильні електроліти і що таке ступінь електролітичної дисоціації. Розглядаючи цю тему, постає запитання, чи всі електроліти однаковою мірою розпадаються на йони? Яка частка молекул, що розпались на йони, до загального числа молекул? Чи відбувається процес зміщення дисоціації та за яких умов? Розглянемо такі досліди. Якщо опустити електроди для визначення електропровідності у концентрований розчин натрій хлориду, то побачимо найбільший струм. А в концентрованому розчині оцтової кислоти – слабкий струм. При додаванні води до розчину оцтової кислоти електричний струм дещо зростає. Якщо ж розбавляти розчин натрій хлориду, то помітимо, що це не впливає на рівень вироблення електричного струму. Електропровідність розчинів залежить від концентрації йонів у розчині. Чим більше йонів, позитивних та негативних, міститься у розчині, тим вища його електропровідність. Отже, натрій хлорид навіть у концентрованих розчинах дисоціює на йони повністю. Молекули оцтової кислоти в концентрованих розчинах майже не дисоціюють. При розбавленні розчину оцтової кислоти число молекул, що розпадаються на йони, збільшується. Отже, робимо висновки. Деякі електроліти у водних розчинах повністю дисоціюють на йони, незалежно від їхньої концентрації. До таких електролітів належать речовини з йонною кристалічною ґраткою. Відомі електроліти, які дисоціюють частково. При розведенні розчинів цих речовин число молекул, що розпадаються на йони, зростає. І навпаки. Відношення числа молекул, що розпались на йони, до загального числа молекул, що наявні у розчині, називають ступенем дисоціації. Ступінь дисоціації позначають грецькою літерою альфа і виражають у відсотках або частках від одиниці. Відповідно, ця величина може змінюватись від нуля до ста. Так, наприклад, якщо альфа дорівнює двадцять, то це означає, що відповідний електроліт розпадається на йони незначною мірою. Якщо ж значення альфа наближається до ста відсотків, то речовина майже повністю дисоціює.
Майже всі розчинні солі, розчинні основи, тобто луги, багато неорганічних кислот є сильними електролітами. Наведу перелік сильних кислот у порядку зменшення ступеня дисоціації у розчинах: хлорна, нітратна, хлоридна, сульфатна. Значення ступеня електролітичної дисоціації у сильних електролітів перевищує тридцять відсотків. До слабких електролітів належать багато органічних кислот, наприклад, оцтова, молочна. Такі неорганічні кислоти, як карбонатна, сульфідна, силікатна. Слабким електролітом є амоній гідроксид. Вам відома ця сполука, адже розчин її називають нашатирним спиртом. Вода відноситься до слабких електролітів і дуже незначно розпадається на йони. Значення ступеня дисоціації для слабких електролітів менше за три відсотки. Існують також електроліти середньої сили. Серед них такі кислоти, як сульфітна, ортофосфатна, флуоридна, нітритна. Значення ступеня дисоціації знаходиться у проміжку між три і тридцять відсотків. На минулому уроці ми з вами говорили, що багатоосновні кислоти дисоціюють ступінчасто. Слід зазначити, що дисоціація відбувається більш повно на першій стадії, порівняно з другою чи з третьою. Це пояснюється тим, що йони гідрогену легше відщеплюються від електронейтральних частинок молекул, ніж від йонів. Розв'яжемо з вами деякі задачі. Задача один. Деякий електроліт має загальне число молекул двісті. Його ступінь дисоціації дорівнює сорок відсотків. Яке число молекул цього електроліту здатне до дисоціації? Запишемо дано. N загальне дорівнює двісті, альфа дорівнює сорок відсотків. Знайти N дисоційованих молекул. Розв'язання. Спочатку запишемо формулу для знаходження ступеня електролітичної дисоціації. Альфа дорівнює відношенню N дисоційованих молекул до N загального числа помножене на сто відсотків, звідки можна знайти N. N дисоційованих молекул дорівнює добутку альфа на N загальне і поділене на сто відсотків. Підставляючи значення, отримуємо сорок помножити на двісті і поділити на сто дорівнює вісімдесят молекул. Записуємо відповідь.
Задача номер два. Число молекул електроліту у розчині дорівнює п'ятсот. Число молекул, що продисоціювали, дорівнює сто. Який ступінь дисоціації такого електроліту? Розв'язання. Можна одразу підставити наші значення у формулу. Альфа дорівнює. Скорочуємо сто і п'ятсот на сто і далі сто ділимо на п'ять. Дорівнює двадцять відсотків. Пишемо відповідь. Це електроліт середньої сили. Задача номер три. Кількість речовини розчину аргентум нітрату дорівнює нуль цілих одна десята моль. При його дисоціації утворилось вісім цілих сім десятих грамів йонів аргентуму. Який ступінь дисоціації електроліту? Розв'язання. Запишемо рівняння дисоціації аргентум нітрату. Ця речовина розпадається на катіон аргентуму та нітрат йон. За рівнянням ми бачимо, що один моль електроліту може дати один моль катіонів і один моль аніонів за умови повної дисоціації. За умовою задачі нам дано нуль цілих одну десяту моль аргентум нітрату. Отже, за пропорцією така кількість речовини може дати нуль цілих одну десяту моль йонів аргентуму. Але нам відомо з умови задачі, що при дисоціації їх утворилось лише вісім цілих сім десятих грама. Знайдемо, скільки моль йонів аргентуму вийшло практично. Для цього треба масу йонів поділити на молярну масу йонів, тобто ділимо вісім цілих сім десятих на сто вісім грамів на моль за періодичною системою, і це дорівнює нуль цілих вісімдесят одна тисячна моль. Залишилось знайти ступінь дисоціації. В результаті розпаду маємо нуль цілих вісімдесят одну тисячну моль йонів аргентуму. Якщо б дисоціація була повною, їх мало б утворитись нуль цілих одна десята моль. Тому складаємо відношення нуль цілих вісімдесят одна тисячна ділимо на нуль цілих одну десяту і множимо на сто відсотків, дорівнює вісімдесят один відсоток. Отже, ступінь дисоціації дорівнює вісімдесят один відсоток. Запишемо відповідь. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про ступінь дисоціації, з'ясували, що є як сильні, так і середні та слабкі електроліти, і це вже залежить від структури самих речовин. А на сьогодні у мене все. Якщо матеріал був вам зрозумілий, прошу поставити вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і до нових зустрічей!